Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні пропоную вашій увазі свій варіант приготування дуже смачного торта, а скоріш десерту бите скло з печивом. Готується такий десерт дуже легко і просто. Єдине, що треба дочекатися, доки десерт повністю захолоне. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Перш за все нам потрібно приготувати желе. Найкраще брати желе трьох кольорів – жовтого, зеленого і червоного. На кожній упаковці вказано кількість води, яку потрібно взяти для приготування желе. А нам потрібно взяти рівно половину вказаної кількості, щоб желе вийшло більш крутим і краще тримало форму. Тому для кожного виду желе я беру двісті мілілітрів крутого укропу і всипаю саме желе. Добре розмішуємо вінчиком. Я переливаю в окрему тарілку, в якій буде желе застигати. Так готуємо всі три види желе. Потім відправляємо в холодильник на кілька годин, поки воно не захолоне. В такій концентрації желе захолоняє досить швидко. Коли желе захолонуло, продовжуємо приготування десерту. В невелику піалу всипте півтори столові ложки желатину, додайте сто п'ятдесят мілілітрів теплої води і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом сметану збийте з цукром, поки він повністю не розчиниться. Потім желатин, який за цей час встиг набухнути, розтопіть в мікрохвильовці, на водяній бані або просто на дуже повільному вогні, але ні в якому разі не доводьте до кипіння желатин. Влийте рідкий желатин до сметанної маси і знову збийте міксером або просто примішайте вінчиком. Тепер желе, яке вже встигли захолонути, поріжте на квадрати середнього розміру. Ріжеться желе досить легко і легко відділяється одне від одного. Нам не потрібно, щоб шматки були ідеальної рівної форми. Тепер перекладіть шматки желе, відділяючи їх один від одного у сметанну масу. Спочатку додайте приблизно половину желе і половину крекерів і перемішайте обережно лопаткою. Потім знову додайте шматочків желе і ще трохи крекерів і знову перемішайте. Так ви досягнете більш рівномірного розподілу шматочків желе і крекерів. Перекладіть підготовлену масу у форму або каструлю з гладкою поверхнею, а можна навіть у роз'ємну форму, тоді перевертати не потрібно буде. Я одразу все змішувала у тій формі, в якій торт буде застигати. Тепер відправте десерт в холодильник на ніч. Щоб вийняти торт з форми і легко перевернути його, налийте гарячої води у ємність більшу за діаметром і опустіть форму з десертом в неї на тридцять секунд. А далі легко переверніть форму на пласку тарілку. Десерт бите скло виходить дуже смачним і дуже ефектним. Він сподобається як дорослим, так і дітям. Торт має легку мусову текстуру і яскравий смак. В розрізі торт дуже ефектний, шматочки желе дійсно нагадують бите скло. Спробуйте приготувати.